Мої вітання, друзі. Електросамокат перестав їхати, як попав у яму. Почнемо з батареї. Замірюємо напругу п'ять вольт. Це ненормально. Розбираємо батарею, витягуємо пакет і уважно оглядаємо її. І ми бачимо, що у нас одна з стрічок тріснула, тобто батарея у нас буде не працювати. Паяємо дрот, відновлюємо і вставляємо батарею на місце. Під'єднуємо живлення, але самокат не поїхав. Як вияснилося, у нас на плату керування не приходило п'ять вольт. Хазяїн розбирав і загнув пін в цьому роз'ємі. Я його відновив, і тепер у нас самокат вмикається. Пробуємо натискати на ручку газу, крутимо коліща, і у нас самокат запрацював. Далі ми проводимо збірку, прикручуємо руля. Гвинти тут я трішечки висверлював, міняємо гвинти, ставимо панель на своє місце, закручуємо кришку самоката гвинтами і віддаємо власнику.